З початку року е, до мене звертаються дуже багато хворих з різних територій Софіївського району Е, з приводу е, виписки пільгових ліків е, згідно постанови Кабінету міністрів України е, тисяча триста три. Е, Це ліки, це хворі, які користуються ліками е, по причині захворювань епілепсії, бронхіальної астми, ревматоїдного поліартриту, перенесення інфаркт, е, інваліди першої та другої груп, е, учасники бойових дій, афганці, АТО і інші категорії населення. Але сільські ради і с- не виділили кошти на дані, на дане забезпечення. Кошти дан-, також не виділені і на е, онкохворих. Е, Виділила кошти Софіївська селищна рада в сумі тридцять тисяч гривень на рік. Це становить дві з половиною тисячі на один місяць. Е, Якщо перерахувати на хворих, то це десь, ну, три, от сили чотири хворих можуть скористуватися такою послугою, так як ліки дешевше шістсот-сімсот гривень не коштують. Е, Тому кожного разу, коли така, трапляється така ситуація, я звертаюся до е, голів сільських рад особисто, е, посилаю туди м, пацієнтів, але відповідь одна: не пройшли сесії. Про необхідність даного забезпечення ми надавали запит ще в грудні минулого року з точним розрахуванням кількості населення, що потребує даного лікування, і приблизної кількості, е, приблизну с-, кількість суми, яка потрібна. На рік, на рік по району нам потрібно десь в районі двісті тисяч гривень. Тому якщо б Софіївська селищна рада дала сто двадцять і інші там дали по двадцять, тридцять, сорок, в залежності від свого населення, я думаю, такого питання не було. Кожного дня мені приходиться пояснювати пацієнтам про таку тяжку ситуацію. Але хворому, у котрого, м, задишка, тиск, е, набряки, е, скажімо, останні дні життя, больовий синдром виражений, пояснити це трудно. І мінімальна пенсія складає тисячу п'ятсот гривень. Це практично неможливо. А ще є газ, ще є світло, ще є вода. І скажіть мені, будь ласка, шановні голови, е, про що ви думали, коли складали кошторис і коли, як ви плануєте зробити нормальну програму фінансової підтримки нашого закладу?
А Міністерство охорони здоров'я щось виділяє?
А Міністерство охорони здоров'я нам виділяє на заробітну плату, ми заключили договори, ми пройшли ліцензування, виділяє нам лише на зарплату і на пальне. Е, Згідно бюджетного кодексу, стаття вісімдесят дев'ята, е, сільські та селищні ради, тобі ж органи місцевого самоврядування, повинні забезпечити нас, нас е, енергоносіями, водою е, і ліками для пільгового лікування хворих, онкохворих і постанова тринадцять нуль три.